Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одного ворожого поплічника, який працював на росіян у Луганській області. За матеріалами С Б У суд призначив йому дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Також його позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років.
За даними слідства, після захоплення Новопсковської територіальної громади п'ятдесятирічний місцевий мешканець підтримав загарбників. Окупанти за це призначили його на керівну посаду філіалу «Луганськгазу». Начальник міжрайонного управління забезпечував безперебійне постачання українського газу окупаційним адміністраціям держави-агресора. Крім цього, псевдопосадовець у своїй діяльності керувався так званими законодавчими актами Російської Федерації, чим сприяв ворогу та посилював окупацію територій. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною один статті сто одинадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це за пособництво державі-агресору.
Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.